Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми відкриємо для себе один з найтепліших і найрадісніших псалмів у всій Біблії. Це сто двадцять восьмий псалом, справжній гімн благословенному життю, яке народжується з правильних стосунків з Богом. Пісня при наближенні до храму. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, аби ти міг бачити добробут Єрусалима в усі дні свого життя і побачив дітей у своїх дітей. Мир для Ізраїлю. Цей псалом є частиною збірки «Пісень при наближенні до храму». Уявіть собі паломника, який іде до Єрусалима. Він залишив свій дім, свою дружину, своїх дітей, свою працю. І ось, наближаючись до святого місця, він співає цю пісню. Це молитва і водночас проголошення істини про те, як Боже благословення виглядає в реальному, повсякденному житті. Цей псалом не говорить про абстрактні духовні переживання, він малює картину щастя, яке можна відчути на дотик. Задоволення від праці, радість у шлюбі, надія втілена в дітях. Це Божий план для звичайного людського життя. Небесний Отче, я дякую Тобі за цей новий день. Дякую за дар життя, за можливість бачити, чути і відчувати цей світ, який Ти створив. Дякую Тобі за Твоє Слово, яке є невичерпним джерелом мудрості і втіхи. Сьогодні я особливо вдячний Тобі за сто двадцять восьмий псалом. Дякую за цю прекрасну картину життя, наповненого Твоїм благословенням. Дякую, що Ти показуєш, що святість і щастя – це не щось далеке, а те, що може бути реальністю мого дому, моєї праці, моєї родини. Я прошу Тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм провідником у цих роздумах. Відкрий мої очі, щоб я побачив глибину цих простих, але могутніх істин. Відкрий моє серце, щоб я міг прийняти їх і прагнути до такого життя. Допоможи мені правильно зрозуміти, що означає боятися Господа і ходити Його дорогами. Нехай цей псалом стане для мене не просто ідеалістичною картинкою, а реальною метою і напрямком для мого життя. Говори до мене, Господи. Я хочу навчитися жити так, щоб Твоє благословення наповнювало кожен аспект мого буття.
Боїться Господа, хто ходить його дорогами. Цей псалом починається з головної умови, з фундаменту всього благословенного життя. Блаженний, тобто глибоко щасливий, той, хто боїться Господа. І я знову і знову роздумую над цим словом «боїться». Це не той страх, що паралізує, це не страх перед тираном, це глибока шаноблива повага, це захват перед твоєю величчю, святістю і любов'ю. Це правильне розуміння того, хто є ти і хто є я. Це визнання того, що ти творець, а я творіння. Це смирення, яке ставить тебе в центр мого Всесвіту. Сучасний світ часто вчить мене протилежного. Він каже: будь сам собі Богом, не бійся нікого, ти – центр свого Всесвіту. Але такий шлях веде до самотності і тривоги, бо мої плечі занадто слабкі, щоб нести тягар цілого Всесвіту. Ти ж пропонуєш інший шлях, шлях, що починається з благоговіння перед тобою. І цей благоговійний страх – це не кінець, а початок. Початок справжньої свободи і справжнього щастя. Бо коли я боюся тебе належним чином, я перестаю боятися всього іншого – людей, обставин, майбутнього.
І друга частина цього фундаменту
Хто ходить його дорогами? Господи, це показує, що благоговіння перед Тобою – це не просто внутрішнє почуття. Воно неминуче проявляється у зовнішніх діях. Ходити Твоїми дорогами – це щоденний свідомий вибір, це вибір Твоїх принципів замість принципів цього світу, це вибір чесності, коли легше збрехати, це вибір прощення, коли хочеться мстити, це вибір чистоти, коли навколо панує розпуста, це вибір щедрості, коли серце схильне до жадібності. Це не означає бути досконалим. Ходити – це процес. Іноді я спотикаюся, іноді я падаю. Але головне – це напрямок руху. Чи спрямоване моє життя до тебе? Чи є твоє слово компасом для моїх рішень? Ця фраза говорить про те, що ти не просто дав нам набір правил, ти запропонував нам шлях, дорогу життя. І ти сам ідеш цією дорогою разом з нами. Ходити твоїми дорогами означає ходити з тобою. І саме на цьому шляху, а не на узбіччі, ми знаходимо благословення, які ти для нас приготував. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде.
Господи, це перше конкретне благословення, яке випливає з життя в благоговінні перед Тобою. І воно стосується такої важливої сфери, як моя праця. Ти обіцяєш, що моя праця не буде марною. Я буду споживати плоди. Це обіцянка задоволення і сенсу в тому, що я роблю. У нашому світі так багато людей працюють, але не бачать плодів. Їхня праця виснажує, не приносить радості, здається безглуздою. Інші ж, навпаки, бачать плоди, але не можуть ними насолодитися, бо постійно перебувають у стресі і тривозі. Ти ж обіцяєш подвійне благословення – і плід, і здатність ним насолоджуватися. Щасливий ти, і добре тобі буде. Це не просто матеріальний достаток, це глибоке внутрішнє відчуття миру і вдячності. Це здатність сісти за стіл, подивитися на хліб і сказати «Дякую, Господи». Це плід моєї праці, благословенної Тобою. Це благословення звільняє від двох крайнощів – від лінощів, бо ми покликані працювати, і від трудоголізму, бо ми знаємо, що не лише наші зусилля, а Твоє благословення приносить плід. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах Твого дому. Господи, після благословення в праці Ти переходиш до благословення в домі, до серця сім'ї, до шлюбу. Який прекрасний і ніжний образ ти використовуєш. Виноградна лоза – це символ радості, краси і плідності. Виноград – це плід, який веселить серце. Ти кажеш, що в благословенному домі дружина є джерелом радості і краси. Вона наповнює дім життям. Фраза «в межах твого дому» говорить про почуття безпеки і приналежності. Дім – це її простір, де вона може розквітнути, де вона захищена і де її вплив є найсильнішим. Це образ гармонійних, плідних стосунків, де подружжя є джерелом взаємної радості і підтримки. У світі, де шлюб часто зображують як поле битви або як тимчасовий контракт, ти показуєш нам свій ідеал – ідеал краси, плідності і безпеки. Це не означає, що в такому шлюбі ніколи не буває труднощів, але це означає, що коли в основі стосунків лежить спільне благоговіння перед тобою, ці стосунки мають потенціал стати чимось неймовірно прекрасним. Твої діти наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Господи, далі ти говориш про наступне покоління і знову використовуєш дивовижний образ з рослинного світу. Оливкові пагони.
Оливкове дерево – це символ миру, довголіття і великої цінності. Воно росте повільно, але міцно. Нові пагони, що ростуть від коріння старого дерева, це символ надії, майбутнього, продовження життя. Ти кажеш, що діти в благословенному домі – це не тягар і не випадковість. Це знак життя і надії. І де вони знаходяться? Навколо твого столу. Стіл – це центр сімейного життя, це місце спілкування, спільної трапези, передачі цінностей. Це образ єдності, де кожна дитина, як унікальний пагін, зростає в атмосфері любові і прийняття. Це картина сім'ї, яка не просто живе під одним дахом, а є справжньою спільнотою. У сучасному світі, де сім'ї часто роз'єднані, де кожен живе у своєму телефоні, цей образ сімейного столу, оточеного живими, сповненими надії дітьми, є надзвичайно потужним і бажаним. Господи, я роздумую над цим ідеалом благословенної сім'ї і відчуваю не лише натхнення, а й певну біль. Бо я знаю, що реальність багатьох людей, і моя власна, часто далека від цієї картини. І тут виникає контраст. Є Божий ідеал – плідна лоза, оливкові пагони, мирний стіл. І є наша пошкоджена гріхом реальність – непорозуміння, конфлікти, самотність навіть у сім'ї. І я хочу подивитися на цей контраст з позиції співчуття. Як багато людей мріють про таку сім'ю, але не мають її. Хтось самотній, хтось переживає розлучення, у когось немає дітей, у когось стосунки з дітьми розірвані. І читаючи ці вірші, вони можуть відчути не радість, а гіркоту. Господи, я прошу за них. Я прошу, щоб Ти втішив їх. І я вірю, що цей псалом – це не осуд для них, а маяк надії. Він показує, до чого Ти хочеш нас вести. Навіть якщо наш дім сьогодні не схожий на цю картину, Ти – Бог відновлення. Ти можеш принести плідність у безплідні стосунки. Ти можеш зцілити рани. І навіть для самотньої людини ти сам можеш стати сім'єю, джерелом любові і прийняття, якого прагне кожне серце.
Серцевиною цього псалма, його центральним образом
Є образ плідності. Це життя, яке не просто існує, а процвітає, росте і приносить плід у всіх сферах. Псалмоспівець малює цю картину, використовуючи образи, зрозумілі кожній людині того часу. Плід праці рук – це успіх у професійній сфері.
Плідна виноградна лоза – це процвітання у шлюбі, у стосунках. Нові оливкові пагони – це плідність, що виражається в наступному поколінні, у майбутньому. Це цілісна, гармонійна картина життя, де Боже благословення торкається всього – і роботи, і дому. Краса цього образу в тому, що він показує, що Бог піклується про все наше життя. Його не цікавить лише наша духовна частина, яка проявляється в неділю в церкві. Його цікавить наш понеділок в офісі. Його цікавить наша розмова з дружиною ввечері. Його цікавить, як ростуть наші діти. Він хоче, щоб усе наше життя було плідним. Сила цього образу в тому, що він показує джерело цієї плідності. Вона не є результатом наших надзвичайних талантів чи зусиль. Вона є наслідком нашого благоговіння перед Ним і ходіння Його дорогами. Головна обіцянка цього псалма полягає в тому, що життя в послуху і благоговінні перед Богом – це не шлях втрат і обмежень, а шлях до найповнішого і найщасливішого життя. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа. Це підсумкове твердження, яке не залишає місця для сумнівів. Світ часто малює іншу картину. Він каже, що Божі заповіді – це обмеження, що життя віри – це нудно і сумно, що для того, аби бути по-справжньому щасливим, потрібно порушувати правила, жити для себе. Але цей псалом повністю спростовує цю брехню. Він каже: хочеш справжнього, глибокого щастя? Хочеш задоволення від праці? Хочеш любові в сім'ї? Хочеш надії на майбутнє? Ось шлях. Шануй Господа, ходи Його дорогами. Це обіцянка, яка перевертає все з ніг на голову. Вона показує, що Божі заповіді – це не паркан, який обмежує нашу свободу, це інструкція від Творця, яка показує, як нам, його творінню, функціонувати найкращим чином, щоб досягти того щастя, для якого ми були створені. Це обіцянка того, що життя з Богом – це не втрата, а набуття. Набуття всього того, чого насправді прагне людське серце. Господи, ця картина благословенного життя, яку малює псалом, така прекрасна, така цілісна і така бажана. Це саме те життя, якого я прагну. І я дякую Тобі за цей дороговказ. Але я не хочу, щоб це залишилося лише мрією. Я хочу, щоб це стало моєю реальністю. Тому я приходжу до Тебе з найважливішим питанням.
Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично виявляти своє благоговіння перед Тобою в моїх щоденних справах? Як мені ходити Твоїми дорогами, коли я приймаю рішення на роботі, коли спілкуюся з дружиною, коли втомлений після довгого дня? Як мені навчитися бачити і цінувати плоди праці своїх рук, а не постійно гнатися за більшим? Як мені плекати стосунки в шлюбі, щоб вони були схожі на плідну лозу? Як мені створювати вдома атмосферу, де мої діти могли б рости як оливкові пагони навколо столу? Як мені не лише прагнути особистого благословення, а й бачити добробут Єрусалима, тобто піклуватися про благо Твоєї церкви і мого народу? Покажи мені, Господи, дай мені мудрість і силу, щоб втілювати ці принципи в моїх щоденних, маленьких виборах. Отче Небесний, на основі цього псалма я прошу Тебе про конкретні благословення на цей день. Прошу Тебе про мудрість у моїй праці. Допоможи мені працювати чесно і старанно, як для Тебе, і дай мені серце, вдячне за ті плоди, які Ти дозволяєш мені споживати. Вбережи мене від марної праці і від невдячності. Прошу про любов у моїй родині. Допоможи мені сьогодні говорити слова підтримки і ніжності до моєї дружини. Допоможи мені приділити час моїм дітям, вислухати їх, помолитися з ними. Нехай наш дім сьогодні буде місцем миру і прийняття. Прошу пробачення, що виходить за межі мого дому. Допоможи мені не зациклюватися лише на власному добробуті. Відкрий мої очі, щоб я бачив потреби Твоєї церкви, добробут Єрусалима. Покажи мені, як я можу сьогодні послужити іншим. І я прошу про Твоє найголовніше благословення, про Твою присутність. Нехай поблагословить Тебе Господь із Сіону. Нехай Твоя близькість буде відчутною в усьому, що я буду робити сьогодні. Господи, я визнаю, що жити життям, описаним у цьому псалмі, це нелегко. Шлях благоговіння і послуху вимагає щоденної посвяти. Світ буде спокушати мене легкими, кривими дорогами. Моя власна егоїстична природа буде бунтувати проти Твоїх доріг. Будуть дні, коли моя праця буде здаватися безплідною, будуть моменти, коли будувати гармонію в сім'ї буде надзвичайно важко. Буде спокуса закритися у своєму маленькому світі і перестати думати про інших.
Тому я прошу Тебе, Боже, про стійкість. Коли я буду втомлений і розчарований, нагадай мені про Твої обіцянки. Коли я захочу піти на компроміс, зміцни мою волю, щоб я обрав Твій шлях. Коли моя сім'я буде проходити через труднощі, будь нашою скелею і джерелом любові. Я не хочу будувати своє життя на піску своїх почуттів чи тимчасових успіхів. Я хочу будувати його на вічному фундаменті, на благоговінні перед Тобою. Мені потрібна Твоя допомога щодня, щогодини. Будь моєю силою, моєю мудрістю і моїм провідником. Не дозволь мені зійти з Твоїх доріг, що ведуть до справжнього життя. Моє серце сповнене вдячності за прекрасну надію, яку дає цей псалом. Дякую Тобі за те, що Ти відкриваєш нам секрет щасливого життя. Дякую, що цей секрет не в багатстві чи славі, а в простих і доступних кожному речах, у благоговінні перед Тобою і ходінні Твоїми шляхами. Дякую за гідність і сенс, які Ти даєш праці. Дякую за прекрасний ідеал шлюбу і сім'ї. Дякую за дар дітей, за надію, яку вони уособлюють. Дякую, що Твої благословення є цілісними і торкаються кожної сфери мого життя. Дякую за Твою церкву, за Єрусалим, про добробут якого я можу молитися і дбати. Дякую за обіцянку бачити майбутнє покоління дітей у своїх дітей. Це обіцянка надії, що Твоя вірність триватиме і після мене. Дякую за Твій характер. Ти Бог, який не лише створив нас, а й розробив досконалий план для нашого процвітання. Ти Бог, який прагне благословляти. На завершення цих роздумів я знову приходжу до Тебе з усім своїм серцем. Моє головне прохання сьогодні – жити як блаженна людина. Я обираю шлях благоговіння перед Тобою. Я обираю ходити Твоїми дорогами. Я присвячую цей день Тобі. Я присвячую Тобі свою працю. Нехай вона буде плідною і приносить Тобі славу. Я присвячую Тобі свою сім'ю. Нехай мій дім буде місцем, де панує Твоя любов і мир. Я присвячую Тобі свої стосунки. Нехай вони будуть чесними і сповненими благодаті. Я прошу Твого благословення не лише для себе, а й для моєї духовної родини, для Твоєї церкви. І я прошу про Твій мир. Нехай мир, який Ти обіцяєш, наповнить моє серце, мій дім і мою землю. Я йду в цей день з радісною надією, бо знаю, що шлях послуху Тобі – це єдиний шлях до справжнього і тривалого щастя. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри,
Дякую, що провели цей час у молитві. Я вірю, що Бог хоче, щоб кожен з нас пережив те благословенне життя, про яке говорить цей псалом. Це не недосяжна мрія, це обіцянка для кожного, хто обирає його шлях. Нехай цей день буде для вас днем свідомого вибору, ходити його дорогами у малих і великих справах. І нехай ви почнете бачити плоди цього вибору у вашій праці і у ваших домівках. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і ви приймаєте цей шлях, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це буде вашим особистим рішенням сьогодні. Якщо у вас є молитовні потреби, що стосуються вашої праці чи сім'ї, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці про справжнє щастя поширитися, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом зростати у вірі. І наостанок я благословляю вас словами цього псалма. Нехай поблагословить вас Господь із Сіону, нехай ви бачите добробут у всі дні свого життя, і нехай мир Божий буде з вами. Амінь.